Вітаю, шановні глядачі. Як ми знаємо, найвеличніший у світі президент Дональд Фредович любить тиснути і обкладати виробників із інших держав митами. І ось наша війна з московитами дала новий привід їх вводити. Які це буде мати наслідки для світу, США, нас і наших ворогів, будемо зараз розбиратися. Отже, Фредович у середу попередив про нові покарання для країн, які купують московські енергоносії після запровадження 25% мит на Індію, які набувають чинності у четвер. Вже зараз індійські НПЗ починають шукати можливості, як би це обійти дані мита. От ми не знаємо, наскільки довго цей інструмент буде діяти, адже, можливо, з другом Владимиром вони подружаться остаточно. Це все дуже зараз не остаточно. Але, до речі, відео з заявами Фредовича з приводу Індії ми перекладали за допомогою штучного інтелекту, викладали на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там ми постійно це робимо, дуже цікаво, дивіться, посилання в описі. Тоді, коли ще там Віткофф не приніс добру звістку, казку про потенційний мир, він казав, що це тільки початок, ви побачите набагато більше, ви побачите так багато вторинних санкцій. Ну, по суті, це був сигнал Владимиру. Владимир розпластався і готовий летіти на Аляску. Загалом цей крок є частиною зусиль Трампа, спрямований на те, щоб формально паралізувати економіку Московії через війну в Україні. Хоча, звісно, він тут діє більше згідно своїх планів – зробити Америку знову великою через мита і прогнути інші країни на кращу умови для американців. Попередні раунди санкцій США, зокрема за часів попередника Трампа Джо Байдена, вдарили по економіці Московії, але не зупинили військову машину Кремля. Ця стратегія знаменує собою ескалацію використання Трампом тарифів, його фірмової зброї другого терміну. Раніше він використовував їх для реалізації широкого порядку денного, від захисту американського виробництва до тиску на іноземні уряди щодо політики. Однак ці вторинні санкції використовуються для того, щоб змусити треті країни зробити вибір: розірвати зв'язки з противником США або ризикувати подальшими санкціями. Ну і, звісно, ця дубіна, в першу чергу, вона показується Китаю. От, що проти нього найбільше вона буде використана потім. Хоча Трамп висловив оптимізм щодо прогресу, досягнутого під час зустрічі в середу між Путіним та посланцем Стівом Віткоффом, він натякнув, що цього недостатньо, щоб запобігти новим санкціям. Ну, але санкції не ввів. Чекає встрічі зі своїм другом. Основним покупцем московських енергоносіїв є Китай, з яким Трамп працює над укладанням нової торгівельної угоди. Американські чиновники повідомили про значний прогрес в цих переговорах, однак Трамп не виключив застосування нових вторинних санкцій до Пекіна, попри потенційний зрив торгівельних переговорів. Одним із них може бути Китай, сказав він. Це може статися, я не знаю, поки що не можемо сказати. Тому, схоже, якщо не вдасться добитися вигідних умов для США, то нас чекають великі тарифи на китайських виробників. Раніше Китай заявляв, що вживатиме заходів щодо постачання енергоносіїв, які будуть правильними для Китаю, виходячи з національних інтересів. Але Індія теж так казала. Китайці кажуть, що у тарифних війнах немає переможців, а примус і тиск не можуть вирішити проблеми. Ну, це вони теж перебільшують. Переможець може бути насправді. Ринку того Китаю альтернативного немає.
Китай наразі робить вигляд, що він твердо захищає свій суверенітет, безпеку та інтереси розвитку. Китайський уряд теж може не так легко прогинатися, бо їм треба створити імідж потужного лідера, з яким рахуються у світі. Звісно, там прийшов прогрів китайців через меми і відео, де американці з надлишковою вагою працюють на заводах. Власне, США та Китай досі працюють над продовженням торгівельного перемир'я, яке стримувало б тризначні тарифи, термін дії яких закінчується 12 серпня. Видно, після цієї дати ми зможемо побачити якісь конкретні наслідки. Я точніше, навіть вже після зустрічі Трампа з кремлівським там чувачком. А поки через такий тиск США експорт Китаю прискорився перед цим наближенням крайнього терміну, перевершивши очікування щодо зростання на 7,2 у липні порівняно з минулим роком, і це швидші темпи, ніж 5,8 у червні. Тим паче, там же і ЗМІ пишуть, що Китаю цікаво затягування війни Московії з Україною, аби напасти на Тайвань. Тому, містер Трамп, думайте. Ці вторинні тарифні прогнози Трампа загострили напруженість між Вашингтоном та ще одним з його найважливіших торговельних партнерів. Крім того, 25% мита на Індію, яке має набути чинності, Трамп також оголосив про інші 25% мита, яке набуде чинності пізніше цього місяця як покарання за імпорт. Звісно, тут питання не в тому, що Трамп раптом став проукраїнським. Ні, він продовжує керувати в своєму стилі, бо ситуація в Україні є приводом, але не причиною. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді в четвер визнав, що може заплатити високу ціну, захищаючи своє рішення, але Індія, скоріше за все, прогнеться, як і втерлася з пакистанським конфліктом. Для нас інтереси наших фермерів є головним пріоритетом, і я ніколи не піде на компроміс щодо інтересів фермерів, рибалок та молочних виробників. Я особисто знаю, що мені доведеться за це заплатити високу ціну, але я до цього готовий, сказав Моді. У заяві Міністерства закордонних справ Індії йдеться про те, що імпорт базується на ринкових факторах і здійснюється із загальною метою забезпечення енергетичної безпеки. Майже 1,5 мільярда населення. Взагалі рішення може серйозно вдарити по індійській економіці та експорту, зокрема текстилю, дорогоцінного камню та ювелірних виробів, підштовхнувши Індію до перегляду свого стратегічного альянсу, поглиблення зв'язки з Московією, Китаєм та багатьма іншими країнами. Але тоді США будуть дивитися на ці країни більш системно і не негативно. Підбиваючи підсумки, Фредович активно використовує інструменти, по суті, України проти своїх опонентів, зокрема проти Лула да Сільви, ще треба сказати, що Бразилію на сьогодні хочуть теж жучити. Вже там мита по каві влупили нормально так. От, і теж намагатимуться, вони там небагато купляють, але вже Україна є причиною введення додаткових мит по Бразилії. Це теж <laughs> доволі цікаво звучить, але суть то яка, що там, де невигідно Фредовичу, ще один доказ, що це просто він використовується як вигоду певну. Там, де Фредовичу невигідно, він цю, по суті, дубіну і не використовує. Як варіант, приклад вам. Туреччина. Вона має дофіга безпосередньо Третя імпортер нафти з Московії. І нічого. Ну, нормально собі існує, живе, розвивається, пропонує Трампу ідеї для отримання Нобелівської премії миру, наприклад. От, тож там, <laughs> будь ласка, вам, навіщо чіпати Туреччину, якщо вона гарний друг і партнер? Там так гарно можна буде азербайджанську нафту тягати і продавати. Та? От, власне, от такі приколи. Вони є, їх видно, і вони доволі очевидні, на жаль. І Трамп справді використовує нашу дубіну поки що як інструмент. Але поки зараз Московія пішла знову таки типа на діалог, як на якісь поступки, хоча це дуже таке громке таке слово, голосне. І Трамп начебто як повівся, подивимося остаточно, то знову таки цю дубіну Трамп сховає, а витягне якусь іншу дубіну і буде ганяти всіх, кому йому вигідно, по іншій якійсь темі. Ну, база у нього це основна, знаєте, його це ви не пускаєте американських фермерів на свій ринок. А тут просто він знайшов витонченіший інструмент, це ви торгуєте з московитами, які не хочуть миру. Ну, ми сподіваємося, що Трамп до цього знову повернеться. Знаєте, воно, звісно, неприємно, що він використовує нас, але і ми свої плюси теж маємо, тому що на сьогодні Китай вже вимагає більших знижок на нафту від Московії, а Індія може відмовитися. І це справді добре. Всім всього найкращого. До побачення.